Енергетик Battery, який найсмачніший. Почну з класики, а закінчу новинками з соком. Класичний чорний Battery. Отак от виглядає. Куштуємо. На смак це класичний енергетик, але, знаєте, з такою яблучною кислинкою, доволі моцною. Полуниця лайм. Отакий от рожевий. В ароматі більше лайму, ніж полуниці. Яке буде на смак, куштуємо. А в смаку, навпаки, більше відчуваю полуниці, ніж лайму. І мені подобається, що смак не пересолоджений і не перенасичений. Маракуя гуава. Куштуємо. Хоч я й не знаю, що таке та гуава, але цей мені сподобався найбільше. Тут такий був кисленький смак тропічних фруктів, і він знову ж таки був не перенасичений, що мені сподобалось. Цукрова вата. Цей геть прозорий. Так, друзі, смак на любителя. Тут дійсно є смак цукрової вати, щось таке, знаєте, ванільне, баблгам. Я знаю, що є любителі, поціновувачі такого смаку, але, на жаль, цей смак не для мене. Новиночка Battery Juiced кисле яблуко. Напій з соком. Куштуємо. Друзі, а це смачно. Дійсно відчувається насичений смак яблучного соку, знаєте, такого соку із зеленого саме кисленького яблука. І якщо я не помиляюсь, це перший енергетик з соком, який я куштував у своєму житті. І це було смачно. Новиночка Battery Juiced персиковий лимонад. Я думав, що за рахунок персику він буде солодший, ніж попередник, але він був кисліший, як я розумію, за рахунок лимону. Сік тут також відчувався, і це було смачно. На перше місце поставлю новиночку кисле яблуко, на друге місце маракуя гуава і новиночка персиковий лимонад.